Це Брюссель, столиця Бельгії. А ще Брюссель називають столицею усієї Європи. І справа не тільки в тому, що тут розміщені головні інституції Євросоюзу. Люди на вулицях Брюсселя кожну секунду нагадують, в якому різноманітному світі ми живемо. На одній із центральних вулиць Брюсселю у великому арт-просторі цього разу представлені українці. Представлені крізь призму сучасного мистецтва, мистецтва воєнного часу.
Бо зазвичай кажуть, що для того, щоб створювати мистецтво, треба час і відстань. І у нас, на жаль, нема ні часу, ні відстані, да, бо війна триває.
Це заключна виставка європейського туру, до якого, окрім Брюсселя, увійшли Берлін, Амстердам та Рим.
Але коли ти розумієш, що вас а, четверо дівчаток на чотири місяці без вихідних, це важко.
У виставці залучено близько двохсот робіт від п'ятдесяти митців.
Багато з них залишається в гарячих точках прямо зараз.
Ми всі разом, і ми хочемо щось робити, і нас не зупинити в цьому.
Ми розповідаємо тут про гуманітарну катастрофу, героями якої, якщо так можна сказати, ми всі стали.
Захоплений дім.